Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Чимало експертів з іронією відзначають, що Третя світова війна, якщо й розпочнеться, то проходитиме вона в кабінетах. Кібервійни. Саме про них сьогодні відверто говорять в експертному середовищі. Перший удар був завданий чотири роки тому по Естонії, і він став першим в історії кібернападом на незалежну державу. Світ дізнався про зовсім новий вид зброї, який може змінити риси майбутніх конфліктів.
Сьогодні в програмі: як звичайний комп'ютер може стати небезпечною зброєю, хакери, комп'ютерні генії чи терористи, хто веде кібервійни і хто захистить користувача інтернету. Нещодавно хакери атакували системи безпеки серверів штаб-квартири Північно-Атлантичного альянсу. Комп'ютерні злодії хотіли заволодіти великим обсягом секретної інформації. Експерти НАТО не відразу змогли взяти ситуацію під контроль, адже вірус, що потрапив у мережу, атакував одночасно сотні комп'ютерів. Працівники технічного центру протидії комп'ютерним атакам НАТО, що діє у бельгійському місті Монс, щоденно відбивають десятки кібернападів. Директор центру Іван Вест розповідає, що зазвичай вдається вчасно виявити та локалізувати небезпеку. Утім, напади хакерів становлять серйозну загрозу електронним системам безпеки НАТО.
NATO's Computer Incident Response capability provides cyber defense services for all NATO sites, whether they're static headquarters or deployed in our operations or exercises.
Наш центр надає послуги з кіберзахисту для всіх сайтів НАТО, чи то тих, які використовуються підрозділами Альянсу на місцях або розгорнутими в операціях чи під час навчань. І ми намагаємось відвертати всі можливі атаки на них, але ми не можемо їх попереджати.
And we do this by trying, wherever possible, to prevent incidents and attacks from happening. But where we can't prevent them, we need the ability to be able to detect them and respond quickly to them.
Ми повинні мати можливість їх виявляти та швидко реагувати на них. А у випадку, коли атака є успішною, що, на жаль, інколи трапляється, ми повинні бути спроможними якнайшвидше відновити систему, щоб вона могла працювати у нормальному режимі.
And when those attacks are successful, which unfortunately sometimes they are, we need to be able to recover the system so that we can get back to our normal operations as soon as possible.
У разі виникнення позаштатної ситуації збирається управлінська команда, яка у стислі терміни визначає характер загрози. Експерти центру переконані, що саме від оперативності їх дій залежить ефективність відбиття будь-якої хакерської атаки.
Cyber attacks are increasing every day against NATO systems, against important systems in our member states.
Кількість кібернетичних атак проти систем НАТО та інших важливих систем країн-членів Альянсу збільшується щодня.
And NATO, therefore, has to go beyond purely providing protection to its own systems, which was a little bit where we were before the attacks in two thousand seven against Estonia, to being able to offer cyber services, cyber protection uh, to our member states so that we can help them to uh, prevent attacks, detect attacks, and if attacks take place, quickly respond to limit the
НАТО відтак має не лише надавати захист своїм власним системам, як це було до кібернападу на Естонію дві тисячі сьомого року, а й бути спроможною надавати послуги із кіберзахисту всім країнам-членам, як то з питань їх запобігання і виявлення, так у разі швидкого реагування з метою мінімізації шкоди.
дві тисячі сьомого року Естонія стала першою країною в історії, яка зазнала цілеспрямованого та масштабного нападу хакерів. Першими жертвами кіберзлочинців стали комерційні банки.
Це були атаки, пов'язані з відмовою функціонування. Наш сервер отримав велику кількість запитів. Зазвичай ми отримуємо близько тисячі запитів. Цього разу це було більше ста тисяч. І вони повторювали свої запити частіше, ніж це роблять наші користувачі.
В Естонії майже сто відсотків банківських переказів, сплата податків та інших платежів здійснюється мережею інтернет. В ідентифікаційну карту вмонтований електронний чіп, який дозволяє естонцям голосувати на виборах. Навіть засідання уряду країни здійснюється в режимі онлайн. Всі матеріали для прийняття рішень готуються в електронному вигляді. Кожен міністр має доступ до всіх урядових документів і може здійснити голосування ще до урядового засідання. Атаки на сервери урядових та комерційних організацій продовжувалися більше двох тижнів. Банки були не єдиними жертвами нападу. Веб-сайти уряду, національних міністерств, медіа, поліції і навіть екстрені телефонні лінії були атаковані хакерами.
Коли ми усвідомили масштаб атаки, бачили реакцію суспільства, його занепокоєння і заголовки в газетах, ми зрозуміли, що таким чином можна дестабілізувати всю країну.
I think is a powerful sort of political signal uh, that we do not consider uh, that cyber attacks are somehow the acceptable form of conflict uh, in a way that launching a nuclear weapon against somebody is the unacceptable form of conflict.
Я вважаю потужним політичним сигналом те, що ми не розглядаємо кібернетичні атаки прийнятною формою конфлікту, так як, наприклад, вважаємо запуск ядерної ракети неприйнятною формою конфлікту.
It's an attack.
Це є напад.
Uh, an attack by electrons is just as unacceptable as an attack by uh, tanks or aircraft.
Електронна форма нападу є також неприйнятною, як і напад із використанням танків або літаків.
В НАТО відзначають зростання кількості кібернападів на електронні системи комунікації. Адже сьогодні стати кіберзлочинцем може будь-хто з любителів мандрувати темними закутками інтернету. Для цього достатньо придбати хакерський набір програм, які зрештою дадуть вам ефективний інструмент, генеруючий будь-які атаки, віруси і шкідливі програми. Ця прихована зброя стає більш небезпечною, коли заохочується державою.
Вони зіштовхуються з повним спектром проблем.
Well, full spectrum. Uh, the uh, public sector, private sector, they are targeted by cyber threats, which could be criminals, the hacker groups, the activists we call, uh, like the you know, uh, anonymous or the state actors, or the non-state actors, maybe sponsored, sponsored by actors.
Якщо ми говоримо про громадський чи приватний сектор, то тут на перший план виходить хакерство та пов'язана з ним кіберзлочинність. А коли ж мова йде про дійових осіб в особі держав чи таких, які анонімно підтримуються державами, то в цьому випадку у зону ризику потрапляє інфраструктура, інформаційна система певної держави.
So, and they may be targeting anything from info.
Атаки на Естонію довели, що міць комп'ютера може бути елементарно використана для дестабілізації цілої країни. Тож цілком виправдано, що уряди провідних держав світу та міжнародні організації об'єднують свої зусилля. І хоча зазвичай хакери на крок попереду національних спецслужб, діяльність кіберзлочинців детально вивчається задля того, аби ефективно протистояти кібернападам.
Інколи ви не знаєте, звідки може бути завдано кібернетичного удару. Він може суттєво пошкодити життєво важливий елемент інфраструктури. Це дуже важливо як для нас, так і для НАТО. Обов'язково нарощувати фаховість, проводити навчання, здійснювати аналіз, робити збір розвідувальних даних та підготовку, підвищувати рівень обізнаності одночасно. Однак слід пам'ятати, що злочинці можуть скористатися цим.
Все частіше військові країн НАТО змінюють полігони на кабінети, а автомати на комп'ютери. В Центрі кібернетичного захисту НАТО, що розташований в Естонії, проходить безліч навчань, тренувань та конференцій, які збирають ай ті-фахівців і дослідників у галузі інформаційних технологій.
Поняття кіберконфлікту є дуже широким терміном, який включає в себе і кібертероризм, і кібервійни, і навіть кіберзлочинність. Існують різні види кіберконфліктів, однак ми досі змушені вивчати їх, для того, щоб мати змогу визначити, що саме належить до кіберконфліктів.
Центр кібернетичного захисту був введений у дію незабаром після кібернападів на Естонію. Тут працюють фахівці з Німеччини, Італії, Латвії, Литви, Словаччини, Іспанії та Естонії. Основне завдання цих людей – збір та аналіз розвідувальної інформації в мережі інтернет з метою моделювання можливих відповідей на комп'ютерні атаки.
Ви знаєте, інформаційний простір, на якому оперує Альянс, простягається від Північної Америки до Афганістану та від Норвегії до берегів Північної Америки.
Well, NATO had, it wasn't called cyber defense then, but NATO runs, one of the less known facts about NATO, NATO runs and operates its own information infrastructure. It doesn't rely on national infrastructures from, uh, NATO has information infrastructure goes from North America to Afghanistan, from Norway to, to Africa.
Питання забезпечення безпеки цього простору завжди було актуальним, щоправда, раніше воно не мало назву кіберзахист. На початку двохтисячних років НАТО розпочало роботу над розвитком власних спроможностей у галузі кіберзахисту.
And of course, this infrastructure, which NATO relies on for its missions, operations, uh, crisis management, uh, need, needed protection, and NATO has had uh, its cyber defense capabilities since as early as uh, early two thousand.
Цьому також сприяли рішення, прийняті на саміті НАТО у Празі. Так, протягом дві тисячі другого – дві тисячі четвертого року було офіційно розпочато розробку спроможностей щодо негайного реагування на загрози та виклики такого характеру.
Uh, and it was, but it was recognized at the summit level in the two thousand two Prague, the NATO head of states and the government's uh, summit.
А після атак хакерів на Естонію дві тисячі сьомого року проблема щодо вирішення цього питання зумовила необхідність вироблення загальної політики НАТО.
And, uh, and then uh, since
дві тисячі десятого року Stuxnet, новий вид комп'ютерних вірусів, став відомим, коли вразив три тисячі комп'ютерів в Ірані, у тому числі систему управління промисловою центрифугою, що використовувалася в рамках іранської ядерної програми. Ця система управління навіть не була пов'язана з інтернетом. Для вчених з усього світу Stuxnet став підтвердженням того, що ми лише за крок від кіберконфлікту. За неофіційними даними, щорічний обіг індустрії шкідливих програм складає понад сто мільярдів доларів, що в п'ять разів більше, ніж обіг антивірусної промисловості.
Зрештою, це перша кіберзброя в історії. І дозвольте мені швидко пояснити, що я маю на увазі, розповідаючи про зброю кіберпростору. Це штучно створений артефакт програмного забезпечення, який призначений для розгортання чи розповсюдження під час кіберконфліктів з метою завдання зовнішніх пошкоджень та знищення системи або порушення операцій.
Експерти визнають, що безконтрольне зростання потенціалу хакерів може стати серйозною проблемою. Навіть такі потужні держави, як Сполучені Штати Америки, Франція та Німеччина, усвідомлюють свої слабкі сторони, тож витрачають чималі кошти на захист власних інформаційних ресурсів. За різними даними, лише витрати Міністерства оборони США у дві тисячі шістнадцятому році можуть зрости з восьми до шістнадцяти мільярдів доларів. Більш того, авторитетні політики все частіше виступають за визнання на міжнародному рівні кібератаки актом війни. Деякі високопоставлені чиновники уряду США відверто говорили про те, що Сполучені Штати Америки готові завдати воєнного удару у відповідь на кібератаки на свої комп'ютерні мережі.
Many times, uh, hackers know that the best thing to do to hide in the internet is to attack through countries with which the target has poor diplomatic relations or poor law enforcement cooperation.
Я думаю, що НАТО може відіграти велику роль, так як зусилля по співробітництву окремих країн на глобальному рівні не дають жодних підстав для надії. Необхідно співпрацювати на міждержавному рівні, а також на рівні груп держав, таких як НАТО, що може бути відмінним прикладом практичної взаємодії, яка потім може бути використана в усьому світі.
So if I'm an American hacker and I want to target an American bank, then I just route my attack through countries, maybe three countries, with which I know.
Провідні країни світу та авторитетні міжнародні організації створюють альянси для протистояння кібератакам. Діяти спільно значить діяти ефективно, переконані експерти НАТО. Саме тому альянс зміцнює мережу партнерів, що, до речі, прописано у новому стратегічному документі організації, прийнятому на саміті НАТО у Лісабоні дві тисячі десятого року.
У багатьох випадках хакери, знаючи, що для того, щоб швидко сховатися в інтернеті, слід здійснювати свої атаки через країни, з якими у країни, в якій знаходиться об'єкт атаки, є погані дипломатичні відносини або погане співробітництво між правоохоронними органами. Таким чином, якщо я американський хакер і хочу вразити американський банк, я просто обираю маршрут моєї атаки через країни. Це можуть бути і треті країни, з якими, я точно знаю, у США немає хороших стосунків. І я миттєво зберігаю анонімність в інтернеті. Це реальна проблема, що вимагатиме у майбутньому спільних міжнародних зусиль.
На Лісабонському саміті НАТО у листопаді дві тисячі десятого року країни НАТО домовилися вдосконалювати свої системи кіберзахисту таким чином, щоб мати змогу ефективно виявляти, запобігати та реагувати на кібератаки.
На мій погляд, найголовніше, що робить НАТО у даний час для поліпшення власного кіберзахисту, це реалізує великий проект, який передбачає здійснення закупівель на суму більше ніж двадцять п'ять мільйонів євро.
Perspective, the most important thing that NATO is doing now is a significant improvement to its cyber defense uh, through a major acquisition project, which is starting shortly, and that's in the order of over twenty-five million euros to improve NATO's overall cyber defense capability.
Відповідно до декларації Лісабонського саміту, цей проект планується завершити до кінця дві тисячі дванадцятого року.
The, uh, that project is scheduled to be completed by the end of twenty twelve, and it follows from the Lisbon
Під час нещодавньої зустрічі у Брюсселі міністри оборони країн НАТО прийняли нову політику Альянсу з питань кіберзахисту, а також затвердили план дій з її реалізації. Очільники оборонних відомств країн Альянсу визначили, які саме системи НАТО хоче захистити і які ресурси необхідно для цього залучити.
Partnership is a key element of NATO's cyber defense posture because cyber threats are global.
Співробітництво є ключовим елементом концепції кіберзахисту Альянсу, з огляду на те, що це питання має глобальний характер.
Uh, and Ukraine has been one of the first partner nations that NATO has been cooperating on cyber.
Що стосується України, то вона була однією з перших країн-партнерів, з якою було розпочато співпрацю у цій галузі.
Uh, that goes to two thousand nine.
Практичне співробітництво почалося ще у дві тисячі дев'ятому році, коли ми провели серію офіційних зустрічей із зазначеної тематики.
Uh, we had set sets of meetings, and today we are having the fourth one. In between, we had, of course, also, uh, informal meetings.
Зараз, до речі, проходить третя наша зустріч з питань кіберзахисту.
And, uh, again, uh, NATO U K cooperation is, is again, uh, NATO U K cooperation is, is, is well established on cyber defense, and you know, we hope to achieve more.
Також варто згадати і про проведення декількох неформальних робочих зустрічей, які також надзвичайно корисні. Загалом нам є багато чому вчитися один в одного.
Сулейман Аніл дав інтерв'ю нашому кореспонденту в Ялті, де нещодавно проходили міжнародні експертні консультації Україна-НАТО з питань кіберзахисту. Фахівці у галузі комп'ютерних технологій відпрацьовували спільні механізми боротьби з кіберзлочинністю. За неофіційними даними, щороку в Україні фіксується близько десяти тисяч кіберзлочинів. Тож брюссельський гість переконаний, що кіберзлочинність не має державних кордонів. Отже, і зусилля з протидії їй справа не однієї держави. На його думку, потрібна плідна міжнародна співпраця багатьох країн світу, як на державному рівні, так і на рівні співробітництва між урядовими організаціями та представниками бізнесу у сфері розповсюдження ай ті-технологій. Експерти НАТО та вітчизняні ай ті-фахівці не вперше спільно відпрацьовують механізми міжнародного співробітництва щодо захисту інформаційних систем та комунікацій. Провідні країни Європи і НАТО зрозуміли небезпеку, яку несе кібертероризм. Національні уряди спільно з комерційними установами постійно вдосконалюють інформаційну галузь для захисту насамперед простих громадян. Адже протидія кіберзагрозам – це не комп'ютерна гра. Це немов боротьба із смертельно небезпечною хворобою. Міжнародне співробітництво може стати частиною у вирішенні цієї проблеми.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Усього вам найкращого. Зустрінемось рівно за тиждень.